Усім доброго дня, шановні друзі. Сьогодні буду вам показувати наступний кавунчик. Має назву він Меліна. Вирощую вперше в цьому році. Що я можу сказати? Потрібен більш кращий догляд для меліни, тому що така вона вибаглива, не переносить вона тої нагрузки, тих стресів, які були в моїх умовах вирощування. У мене були дуже тяжкі умови вирощування. Тому, бачите, оце такі невеликі кавуни, десь в районі 5 кг. Так, зараз розріжемо і подивимося, яка вона всередині. О, тріщить гарно. Трішки нерівно розрізав. О, отака вона красива. Як бачите, транспортабельна. Кірочка дуже така хороша. Кавунчик, в принципі, не перестиг. Доволі довгенько даний екземпляр уже лежить. То, як бачимо, тримається добре, не швидко перестигає. Трішечки-трішечки почалось місцями таке, як перестигати, але основна маса м'якоті в чудовому стані. Аромат пішов неймовірний. Так, зараз ми скуштуємо. Відріжемо шматочок. Ось така красива меліна. Насіння невелике. Дуже ніжна м'якоть. Реально смачний кавун. Має якийсь такий цікавий свій смак, ні на що не похожий. От за смаком можу уже зараз сказати, що меліна мені дуже подобається. Вигризається дуже добре. Реально смачний кавун. Угу.
Так. Подобається мені на смак. Не кожен кавун може похвастатись саме серед тих, що в мене були, саме таким смаком. Так, звісно, умови вирощування були не найкращі, були дуже тяжкі, тому я розумію, що там кавун міг повністю не розкритися і не показати все, на що він здатний. Але, як бачите, навіть в таких умовах деякі кавуни можуть набрати цукри і хороший смак. Так, зараз заміряємо. Ну, по цукрах, я думаю, тут багато не буде, саме по бріксах. Але це ще нічого не значить. Смак то класний. Дуже смачний кавун. Так, зараз подивимося, що у нас тут. 10,5. Але тут якийсь такий баланс. Якось тут воно в смакові усе зроблено, що з такими бріксами він дуже смачний. Немає ніякого потім, коли з'їсиш кавуна, присмаку якогось такого неприємного. Дуже все класно тут. Так що Меліна дуже класний кавунчик. Можете пробувати посадити наступного року. І, можливо, воно вас теж порадує своїм хорошим смаком. Я теж, може, спробую наступного року ще раз посадити меліну, тільки вже в кращі умови, щоб добитися кращого результату за розмірами, тому що це невелика, це зовсім маленька 5 кг. Спробую, щоб була така кілограм 8-10. Отака вона була меліна від компанії Clause. Дуже класний кавун, рекомендую. Всім дякую за увагу.